Що ми можемо бачити через усю історію, що навіть правителі, царі, спочатку вони царі, потім вони стають богами.
Что мы можем видеть через всю историю, что даже правители, цари, вначале они цари, потом они богами становятся. Поэтому, когда антихрист придет, что произойдет?
Тож коли антихрист прийде, що станеться?
Люди сделают свой выбор.
Люди зроблять свій вибір.
Будет много сверхъестественного, наступает такое время, приближаемся к этому.
Буде багато надприродного, настає такий час, ми наближаємося до цього, і люди, вони ж ганяються за містикою, надприродним, і вони, звісно, зроблять свій вибір замість любові та милості Божої.
И люди, они же гоняются за мистикой, за сверхъестественным, и они, конечно, сделают свой выбор вместо любви и милости Божьей.
Бог чекає вже тисячоліттями, коли все буде нормально у людей.
Бог ждет уже тысячелетиями, когда все нормально у людей будет, вся история перед глазами, и то, что было, то, что есть, и то, что будет.
Вся історія перед очима, і те, що було, те, що є, і те, що буде. Але людина має зробити свій вибір.
Но человек Поэтому э, религия, она будет тоже дуть э, зверю и антихристу в крылья, она тоже примет антихриста, потому что она э, всю жизнь она идет в унисон.
Тому релігія, вона теж дутиме звірові та антихристові в крила. Вона теж прийме антихриста, тому що все життя вона йде в унісон. Релігія, можна сказати, з царями, з антихристом, з сатаною, вона протягом усього часу йде разом.
Религия с царями, с антихристом, с сатаной, она на протяжении всего времени идет как бы вместе.
Бог заздалегідь каже, що потім антихрист знищить і релігію, яка протягом усього часу була з ним.
Бог заранее говорит, что потом антихрист уничтожит и религию, которая на всем протяжении была с ним. Почему?
Чому? Тому що антихрист проголосить себе Богом і примусить людей, і люди почнуть поклонятися йому як Богові.
Потому что антихрист, он возомнит себя Богом и заставит людей, и люди начнут поклоняться ему как Богу.
Всі інші релігії будуть ні до чого.
Ну, все остальные религии, они уже больше ни к чему.
Тому називається антихрист.
Поэтому он называется антихрист. Поэтому вам надо выбрать, любимые, или Христос, или антихрист.
Вам треба вибрати, любі, чи Христос, чи антихрист.